Усім мої вітання! Взимку зазвичай нам не вистачає сонця, нам не вистачає світла та вітамінів. Тому сьогодні ми з вами будемо робити екзотичний салат з хурмою. Він у нас буде абсолютно смачний та абсолютно південний та сонячний. Наш салатик з хурмою буде складатися з усього свіжого та смачного. І почнемо ми з нарізання зелені, зі шпинату та пекінської капусти. Я дуже люблю шпинат, бо він не лише корисний, свіжий та зелений, а він ще й м'ясистий і не має яскраво вираженого смаку. Тобто його можна додавати як базу до будь-яких свіжих салатів. Зараз ми наріжемо шпинат крупними шматочками, для того, щоб він створював нам базу для нашого салату. Крупненько нарізаємо та перекладаємо у наш салатничок. Тепер ми так само крупно наріжемо пекінську капусту. Беремо найменшу, яку тільки знайдемо у супермаркеті, нам цього вистачить. Нарізаємо крупненько та трошки не доходимо до хвостика, тому що листя там товсте, не дуже ніжне, і нам це не треба у нашому салатику. Все нарізали, пересипаємо у салатник. Тепер ми візьмемо цибульку, що важливо, синеньку, дуже-дуже маленьку цибулину, і будемо нарізати напівкільцями так тоненько, як тільки вийде. Це треба для того, щоб цибулька хрумтіла у салаті, але не давала яскраво вираженого гіркого смаку. Майже готово. Головне не порізати пальці. Дорізаємо цибульку і також направляємо її у салатник. А тепер найголовніше – хурма. Така яскрава і така гарна. Якщо ви не любите її смак, то ви можете спробувати хурму сорту Шарон. Це японський гібрид з яблуком, і така хурма буде абсолютно солодкою, без усілякої терпкості. Нарізаємо хурму крупненько, великими скибочками, для того, щоб вона гарно виглядала у нашому салаті та добре-добре смакувала.
Розрізаємо навпіл, забираємо хвостик і ось такими скибочками нарізаємо. До речі, цей салатик, що ми з вами сьогодні зробимо, буде дуже-дуже бюджетним і його вистачить десь на 4 великі порції. Якщо вам здається, що шматочки крупнуваті, ви завжди можете порізати їх поперек або так, як вам подобається. Нарізали хурму, відправляємо її до салатника, а тим часом займемося приготуванням заправки для нашого салату. Салатик наш буде сонячний з південним колоритом, тому і заправка у ньому буде така сама – з оливкової олії та трошки гірчиці. Оливкової олії ми візьмемо 3-4 столові ложки і 2 столові ложки гірчиці. Переливаємо олію в ємкість, де ми будемо змішувати нашу заправку. Тепер додамо нашу гірчицю. Вибирайте таку, яка вам подобається. А тепер додамо трошки цукру. Зовсім трошки, не більше чайної ложечки, а можна й менше. Тепер нам треба все добряче перемішати до однорідного стану. Коли ми перемішаємо нашу заправку, вона має бути ось такого жовтенького золотавого кольору. Це означає, що вона готова і наш салат майже готовий. Зараз ми насипемо насіння соняшника та перемішаємо салат. І не лякайтеся, мішати його будемо руками. У нас же чисті руки. Насіння можна використати і підсмажене, і сире, яке вам більше подобається. А ще можна замінити якимись горішками. Перемішуємо наш салатик, заправки там поки що немає, тому перемішуємо руками, ось так. Все, салат готовий. Додавати заправку ми будемо прямо у тарільці, а також ми додамо трошки бринзи. Можна бринзу замінити будь-яким м'яким сиром. Чому ми не кладемо бринзу одразу у салат? Бо це м'який сир, і якщо ми покришимо його зараз і потім перемішається, він рівненьким шаром розійдеться по всьому салату, і ми абсолютно не відчуємо його смак. А тут мета саме в тому, щоб кожен інгредієнт відчути окремо. Ми візьмемо її та покришимо зверху.
До речі, у такому додаванні сира до страви є великий плюс, тому що якщо ваші гості не люблять сир, ви можете просто не класти його до їх тарілок. Майже готово, залишилося додати лише заправку. Вона яскраво жовтого кольору і буде дуже прикрашати наш салатик. Салатик готовий. Я сподіваюся, він дуже-дуже вам сподобається, не дивлячись на те, що він абсолютно незвичайний і незвичний для більшості з нас. Не бійтеся експериментувати, пробуйте нове і смачненького. Для сонячного зимового салатика нам знадобиться одна невеличка хурма, одна зв'язка шпинату, невеличка пекінська капуста, 50 грамів насіння соняшника, одна маленька синя цибулинка, 50 грамів м'якого сиру, наприклад, бринзи. Для заправки ми будемо використовувати оливкову олію, 3-4 столові ложки та 2 столові ложки горчиці з чайною ложечкою цукру.